Чи існує найсильніша біль? Чи можливо болі порівняти? В кожного цей біль буває свій, і не всі спроможні біль здолати. Ні, неможливо порівняти біль чи вимірять в житті його шкалою. Це як рівняти сонце й буревій, воно не порівняється з собою. Бо сонце має наслідки свої, а буревій дерева поламає. Та все ж на місці своєму все стоїть, і свою шкоду також усе має. Так само й біль для когось невеликий, в той самий час, неначе ураган, повалить з ніг, хто був найсильнішим, здавався завжди усім нам, а хтось велику пережив проблему, хоч зовні сили він не мав, та він був сильним духом, сильним серцем, тому від болю сильного не впав. Бувають, біль приносять твої ближні і найрідніші рани завдають, тоді болить так довго і так сильно, ті рани без зупину нам печуть, а всередині шквали, урагани, здається, що б завгодно пережив. Але не це, бо це лишає шрами. Для когось рідні найсильніша біль. Когось батьки в житті не розуміють, від них підтримки у житті нема, і від цього болю серденько заниє. У кожного ця біль така своя, і не потрібно ближньому казати, що ти іще нічого не пережив. Задумайся на хвилиночку, мій брате, чи справедливо ти когось судив? Згадай, що всі ми дуже різні, і в кожного свій власний больовий поріг. Чому сьогодні дуже строго, грізно судиш ближніх, друже мій, спішиш? О, не суди і навіть не барися когось рівняти в світі по собі. Ти краще з братом стань і помолися, й тоді Господь поможе і тобі. Не зневажай людей в своєму серці, і Бога цим, мій друже, не гніви, бо хтось від болю ладен вже померти, хоч він сховав це біль на глибині. Ми всі в житті страждаємо багато, і в кожного свій власний сум і біль. Не дай нам Бог страждання виміряти, щоб не нести нам те самим. Не будемо порівнювати болі. Казати гордо, ти ще не терпів, щоб не зіткнутись з ворогом двобої, щоб не втратити всіх своїх сил. Бо там, де брат пройде випробування, не зможеш ти ступити навіть крок. Не будемо судити, краще разом зробімо так, як нам волів Господь. Допомагати Бог нас закликає, щоб ми були підтримкою для всіх, хто в цім житті від болю знемагає, хто втратив віру, хто не має сил.
Давайте будем помічати всюди всіх тих, хто через болі йде, за них молитись до Ісуса будем, хай Він в цих болях разом з ним іде. Коли Господь щось допускає, Він нас навчає ближніх потішать тим утішанням, яке Він нас тішає, щоб нам страждання на Христа вказать. Чи існує найсильніша біль? Не берусь про це я казать, в кожного цей біль буває свій, тож не будем болі ми рівнять. Амінь.